Доброго вечора, ми з України, ви на каналі ТАРО Україна, звуть мене Аня, і сьогодні ми дивимось Дніпро, Павлоград, Нікополь, Марганець, Кривий Ріг. Співчуваю всім, тримайтесь, Харків з вами, вся Україна з вами, з нами, вже не знаю, що робити, кому молитись, тому будемо намагатися хоч якось прояснити собі ситуацію, хоча б, хоча б якось. Тому що багато питань, мало відповідей. Не забувайте підписуватись. Карти самі просто вилітають. Дніпро, на вас будуть економити, зараз подивимось. Не додали Дніпро найближчі дні. А небезпека зберігається. Я вам більше скажу, у вас дотична карта, як по Запоріжжю. Він, знаєте, що мені здається, ворог хоче зрозуміти, як йому діяти у випадку, коли він підійде впритул до цих міст. Він планує це робити. У вас буде працювати захист. Ну, буде намагання обстрілу. Тут намагання, тому що він мітить в центр. Але йому як заплутають його плани. Захист наш. Він дивиться, знаєте, як далі діяти, прощупує. У нього буде таке бажання літати з одного берега Дніпра на інший. Ну, подивитись, як програється. У вас дуже запутана по місту ситуація. Таке відчуття, що, знаєте, дніпряни, що кожен відмовляється від якихось своїх обов'язків. За це, о, знаєте, ви приходите кудись, і ти кажеш, та ні, ти йди туди, ще в той кабінет, і в той кабінет зайди. Кожен каже, ні, то не я відповідаю, то не я. Дуже важко якісь рішення приймати, дуже важко якусь допомогу, підтримку отримати. Розумієте? От в самому місті а, всі мають, от бачите, таблички, регалії, як там, як ти називаєшся, да, на якій посаді ти перебуваєш, а по факту ти не робиш те, що повинен. І в цьому буде колапс, тому що буде відчуття такої незахищеності, безладу якогось, такого тотального. Дніпро найближчі дні.
Я хочу відпочити, люди кажуть. Я хочу. Де у вас е, е, такі баби скіфські стоять біля якогось музею там? Якщо це центральна частина, то там треба бути уважніше. Парки таке, ви прямо можете чути, що летіти може. А що ти пристав до Дніпра? Ну, Кривий Ріг ми дивились, що ти там трошки з глузду з'їхав. Він хоче вибити ваш захист. От дивіться, він зараз буде вибивати захист на, на багатьох напрямках, знищувати захист, зрозумійте. І дивитись, як можна літати туди-сюди через Дніпро. Чомусь їм це треба. Значить, перше, перша атаку від, відіб'ємо, щось буде на околицях, а потім страх, лють і ненависть. Так. Дніпро, ви мене вибачаєте, якщо я щось кажу, що вам може не подобатись. Тільки те, що бачу, мені здається, треба всім відкрити очі, зрозуміти реальну картину і вже далі приймати якісь рішення. Дніпро найближчі дні. А вам навіть скажуть, вас от знову ж таки, вас попередять, що зараз можлива атака. От щось буде. Ну, старуха знову йде, ну я цю карту старуха називаю, за старим сценарієм. Що ти хочеш від Дніпра? Що ти з'їв? З'їлося на нього? А не треба радіти життю. Сидіть в сирості, щоб не було світла, не було ресурсів. Отак я хочу вам затмити ваше життя. Дослівно, щоб не було там життя. І ти знаєте, це, це знаєте, як Мара, ота чернь, в якомусь фільмі було, що воно починає лізти, оця зараза, одне місто з'їло, пішло там Запоріжжя пішло, пішло на Дніпро, Кривий, і от, от воно своєю рукою, зрозуміло, то воно лізе скрізь. Я, я будь-де дістану, знаєте, отак. Отакий хворий трошки план. Дніпро найближчі дні. Допомога якась прийде, знову ж таки, ми там дивились по Запоріжжю, вам щось дадуть, що буде стояти і на вашій там території, там і ближче туди, і сюди бити. Зрозуміли, да, на дві області працювати. Щось американське виділять нарешті. Але воно вас не врятує, на жаль. На жаль, дуже багато хлопців на фронт їде.
Ви знаєте, я от дивлюсь, ну там фраза така: тримайтесь. Скільки? От буде всіх питання, скільки ще? А, не чому, за що, а скільки ще? І чи зміниться ситуація? Поки ні. А, захист працює, але прильоти можливі. Ну, небезпечно. Не просто гучно, а криваво. Небезпечно. Дніпро найближчі дні. Ну, якийсь обстріл буде, дрони спочатку. Ми відбили, ми відбили, а оце, вибачте, нам просто нема чим. Це неможливо майже. Бережіть себе. Він не те, що без розбору. От зараз він буде чітко планувати куди. Куди. Павлоград. Павла- Павлограду мені аж тривожно. От Павлоград мене бентежить. Тут прям захист, тут прям, ну от, важко. Павлоград. Раз, два, три об'єкти бачу. Маленькі будинки, інфраструктура і десь, де люди. Може, госпіталь. От щось буде таке, де люди, де багато людей. От я знав, що от в даний час там можуть бути люди. Я хочу туди добити. Так, Кривий Ріг найближчі дні. Ну, ракети йдуть. Смерть іде. Вибачте, ну, іде. От попередні, пам'ятаєте розклади, він зрозумів, як вибити П П О ваше. І не тільки по вам, він буде всі міста кошмарити, там, де є, щоб просто його не було, щоб сказати, ти не можеш захистити людей, здайся. Розуміли? І він буде вибивати, і він виб'є. Передмістя гучно, район дуже гучно. Сам Кривий Ріг. Ну, розвідує цілі. Може спочатку вдати по району, потім місту. Але тут будуть атаки. Мета. Зупинити рух на фронтах, посадити, розмовляти. Ну, ми готуємося до цієї фази страшної. Да. Ну, і це дії ворога засудять, посварять, світ каже, так неможливо робити, і знову він вдарить, будуть жертви. От як спеціально, а не можна, я зроблю ще раз. Ви не можете захистити. Ще таке велике прохання. Тут знову показує якісь соціальні заклади, освіти, правничі заклади, медичні. Щось по соціальці. Воно як може бути, постраждає об'єкт, скажімо так.
Тому, якщо тривога, намагайтесь не перебувати в таких об'єктах і поруч. Я розумію, що тривога постійно, куди нам діватись, да? Ну, що ти зробиш? Нікополь найближчі дні. Щось вам привезуть, Нікополь, якусь допомогу. Щось пообіцяють і знову обстріл. Ну, гучно, як завжди. Отам, де завжди, і з того боку, і все як і було. І те, що нам наобіцяли, не має ніякого сенсу. Обдурили знову, будете казати. Марганець найближчі дні. Небезпека там, де узбережжя, зрозуміли? Щось таке буде падать, падать. Ну, дивіться, тут такий момент, що все одно життя продовжується. І у вас якийсь такий е, момент, все буде добре. Ми пере, ну, вже скоро і перезимуємо. Але дивіться, ворог не бачить у вас цілі, він буде робити просто тому, що він це може зробити. Можливі смерті. Є неприємні моменти, на жаль.